Вітаю вас! В ефірі телеканалу РТБ передача «Один на один». Сьогодні гість нашої студії – автор поетичних та прозових творів, голова Рівненської обласної організації Національної спілки письменників України, представник Ліги українських меценатів Лідія Рибенко. Вітаю вас, пані Лідія, в нашій студії.
Вітаю.
Пані Лідія, нещодавно стартував 13-й міжнародний конкурс знавців української мови імені Петра Яцика. Як ви гадаєте, це співпало так, що саме на Рівненській землі, чи це не дарма він стартував саме на Рівненщині, яка викликала чимало поетів і письменників?
Це недаремно. Через те, що Рівненщина дуже активно бере участь у цьому конкурсі. А крім того, письменники, які задіяні в цьому конкурсі, часто наші гості. Зокрема, Михайло Слабошпицький часто відвідує Рівненщину. На жаль, цього разу він не зміг бути через причини, але йому дуже сподобалась саме наша активність і робота навіть і управління освіти. Його запрошували неодноразово на виступи і в РДГУ, і в бібліотеки міста, і він сказав, що от в цьому році буде саме на Рівненщині. Повинна сказати, що кожного року конкурс стартує в іншій області. І мені дуже приємно, що після того, як вже відбувся цей захід, то представники від Ліги меценатів сказали, що в минулому році стартував в Ужгороді. Було добре, але так, як було в Рівному, то це набагато краще, ми гордість. То справді святково, урочисто і такий позитив. Тобто відбуваються речі, які зараз дуже потребує наше суспільство. Саме праця і робота на позитив, не оті плачі й жалі, а конкретна робота. А конкурс Яцика – це справді ота робота, якої нині потребує наша, в першу чергу, українська мова і наша українська держава.
Ну і конкурсу пророкували коротке майбутнє, правда? Коротке життя, але тим не менш він стартує, він іде, продовжується.
Ну от нехай наші недруги зараз спостерігають, як впевненою ходою він іде, тим більше, що переможці конкурсу як отримували президентські стипендії, так і будуть отримувати. Тобто це справді підтримка на державному рівні, і це нормально, це добре.
Угу. Ну і, напевно, приємно й тим, що конкурс відкрився саме на Рівненщині, адже у нас є 17 призерів і переможців.
Так, звичайно, є, і у нас дуже сильні діти, і я сподіваюся, що в цьому році вони продемонструють оцей свій характер і свої знання особливо. Ну, а я завжди, в мене така місія – відкривати конверт із завданнями, які мені привозять з Києва, і от перед початком уже останнього туру, перед тим, як ці роботи підуть на Київ, то я вношу запечатаний конверт. Це відбувається в ліцеї Сидять переможці обласного туру, і треба бачити очі тих дітей, які такі і напружені, і схвильовані, і потім як вони уважно і гарно працюють, бо я ходжу по кабінетах, спостерігаю, як працюють. Це дуже добре, що в нас є стільки дітей, і вже потім, коли запаковуємо роботи, то таке відчуття, що вони гарно написані.
А от що ви сказали про завдання? Вони складні, ці завдання?
Вони складні. Я от наскільки бачила, знаєте, треба мати знання не просто шкільної програми, але і більше. Через те честь і хвала тим вчителям, які працюють з цими дітками, відчувається, що то така праця жертовна навіть.
Угу. Ну і завдяки тому вмінню розгледіти в учневі, правда, ту жагу до знань теж, що учень прагне пізнавати ще.
Так, так. І жага до знань, і також там є і одне із завдань творче, і діти можуть проявити свою творчість, там треба написати і твір, і цю грань обдарування дитини можна розкрити і побачити, що нам, літераторам, особливо приємно.
Так. Угу. А до речі, от завдяки цьому конкурсу чимало, вірніше, цей конкурс для багатьох, напевно, стає якогось таким поштовхом у життя, правда ж, для учнів, для багатьох?
Очевидно, для багатьох, хоча не всі, звичайно, йдуть в літературу, не всі стають філологами, але любов до української мови і те, що вони грамотно напишуть будь-який документ, де б вони не працювали, то це гарантовано.
Угу. Угу.
І оцю любов вони зберігають, бо я спілкувалася з тими, хто вже працюють на інших роботах, скажімо, в інших сферах, але мовою вони цікавляться, а це чудово. Ви знаєте, наскільки багато розмаїта наша мова, і я вражаюсь, коли людина говорить, що я знаю мову досконало. Це неможливо. Це <laughs> ті, хто заглиблюється, то розуміють, що це неможливо.
Угу. Чимало учнів займаються в літературних студіях, так? Пробують писати вірші там, чи прозові твори. Як часто ви зустрічаєтесь з такими учнями?
Ну, по-перше, при нашій спілці діє літературне об'єднання.
Угу.
Кожного місяця останню неділю ми зустрічаємось. От в неділю 25 листопада ми також зустрінемось. Приїжджають діти із інших районів, ну не скажу, що так багато, бо зараз проблеми приїхати, а рівнян дуже багато. І до нас приходять, багато приходять членів літературного клубу «Поетарх», вірніше об'єднання «Поетарх», яке діє при Палаці дітей та молоді. Вони дуже активно на чолі з їхнім керівником пані Тетяною Горбуковою. І приходять люди і різного віку, не тільки молодь, але молоді, звичайно, найбільше. Але окрім того, коли ми їздимо по районах, а ми це робимо часто, нас і запрошують, і крім того, ми беремо участь в такому проєкті «Урок веде письменник».
Угу.
І, до речі, хочу похвалитись, буквально вчора, так мені по секрету сказали, що Він буде ще більше підтриманий, цей проєкт, і ми матимемо ще кращу змогу їздити по сільських школах, бо це дуже важливо. І от коли ми буваємо в районах, то знаємо, що і там діють різні гуртки і при окремих школах, і в районних центрах, в Березному чудово, який як фінал виходить альманах їхній, і в Сарнах виходить альманах, та практично в кожному райцентрі, в Володимирці. Тобто справді є багато талановитих дітей. І навіть те, що вони потім, як я вже сказала, не стають літераторами, то нічого страшного. Гарантія, що це люди культурні, інтелігентні, що вони люблять літературу і орієнтуються в ній, а це дуже багато.
Ну, але і в багатьох є вже збірочки, правда?
І багато роблять збірочки.
Так, так.
Є такий грант при облдержадміністрації. Щороку ми подаємо на, от в минулому році його виграла Валентина Люліч і видала збірочку, і мені приємно, що вона ту збірочку, от зараз вона якраз в Києві повезла її в спілку письменників. На нашому обласному рівні ми її вже прийняли в спілку письменників, їй ще треба пройти два таких таємних голосування в Києві, бо для того, щоб стати членом спілки, треба три таємних голосування пройти.
Угу. Угу. Ну, от Юлія Костюкевич, Юлія Бондючна, вони ж теж вихідці, скажімо так, із літературних студій, правда?
Так, так, і до речі, ще є у нас вихідці з літературної, і саме із поетарху, які стали членами спілки письменників.
Угу.
Так що багато дітей. Ірина Мельник нещодавно прийняли. Ірину Мельник взагалі прийняли за, скажімо, за журнальні публікації. Вона побувала на нараді творчої молоді, і там із усієї України представники вибрали найсильніших, і в тому числі в це коло втрапила і наша Ірина, і її так, ну, як поза конкурсом є таке положення, що ті, хто особливо відзначені на цій нараді, то вони поза конкурсом вступають до спілки письменників.
Угу.
Так що у нас отака навіть приємна новина. Нам, до речі, зателефонували, привітали, сказали, що Рівненщина відзначилась.
Ну, це дійсно. А взагалі, скільки у вас вже є членів вашої спілки?
42.
42.
Хоча мушу сказати, що кілька людей у нас, ну, за списком вони є, але живуть не на Рівненщині.
Угу.
Ну, з часом, як то кажуть, ми побачимо, чи вони все-таки будуть до нас належати, бо ми вимагаємо і активної роботи від членів спілки. Ми ж не тільки пишемо, це ж не тільки клуб, скажімо, любителів літератури, так.
Угу. Слово, так, література, так.
Ми дуже багато проводимо такої роботи активної, крім виступів, у нас ще і заходи проводяться. От зараз я побалакаю з вами і піду на ще один наш захід. І не просто такий захід рядовий, бо таких багато у нас, а з врученням премії. Це премія, яка була започаткована в минулому році пам'яті імені Михайла Дубова. Якраз сьогодні в нього день народження, на жаль, він молодим пішов з життя, але він дуже талановитий, ну, був дуже перспективний. Він був і поет, і дитячий письменник. Ті доробки, які він залишив після себе, вони заслуговують найвищої оцінки. І ми його всі любимо і пам'ятаємо. І от започаткували таку премію його імені за кращий літературний дебют. І в цьому році аж четверо ми вирішили не скупитись, тим більше, що матеріально там не особливо, але ж це пам'ять про нього, дипломи, та й матеріально, до речі, в цьому році мені приємно, що аж четверо лауреатів премії імені Михайла Дубова, троє рівнян, і зголосили взяти участь також тернополяни із Шумська Марія Лавренюк. А з рівнян поетеса Ірина Баковецька, ваша колега, вона працює в Березному на радіотелестудії, Ірина Одерако, прозаїк, і Наталя Деменюк, поетеса. Так що отака когорта, і тернополяни не тільки приїдуть, але й привезуть премії. Премії в дуже цікавому вигляді, по гривні, 100 гривень такими, знаєте, пачечками. І, ну, <laughs> так, як то кажуть, в наших умовах для нас настільки, звичайно, це важливо, але в цьому є така родзинка, я думаю, це і цікаво, але найголовніше це те, що їхній дебют не пройшов непоміченим. Ми їх і далі будемо запрошувати, я думаю, вони поповнять колись наші лави.
Угу. А як щодо взагалі до поповнення, молоді поповнюють досить активно ваші лави, так, спілки?
Активно.
Угу.
Хоча, знаєте, в сучасному світі зараз є низка письменників, які не дуже прагнуть бути членами спілки, хоча вони талановиті, видають книги, пишуть, і це нормально.
А в зв'язку з чим? Ну, просто...
Це нормально. Можливо, навіть бо бути членом спілки, як я сказала, це і вести таку і роботу, і інколи це і напружує.
Угу.
Тому що, наприклад, поїхати на цілий день десь в район, виступити перед сільськими дітьми просто так, за, знаєте, жертовно. Та й справа не в цьому, а просто й часу немає.
Угу.
То, можливо, люди і з такої позиції. Але, звичайно, більшість талановитих людей то все-таки приходять до спілки. Ну і <laughs> скажу, що й не тільки талановитих. Багато початківців, які щойно написали, там якимось чином видали збірничок, як правило, то якийсь метелик, як правило, не відредагований, але отак приходять і кажуть, от я видав книгу, і я вже хочу бути членом спілки. Ну, на жаль, це все не так просто.
<laughs> Користуючись такою нагодою, скажу, що книгу видати – це все-таки певні кошти, то от хто видає книги, то перш за все треба знайти хорошого редактора, щоб не витрачати, як то кажуть, кошти надаремно.
Угу.
Бо самотужки навіть і досвідчені письменники ніколи сам в авторському редагуванні не буде видавати книгу, поки не прочитає ще стороннє око. Тому що людина не помітить тих якихось моментів, які помітить хтось, свіже око.
Угу. Редактор, так?
Так.
Угу. А до речі, як щодо книговидавничої справи сьогодні на Рівненщині?
Ой, <clears throat> на жаль, похвалитись, на жаль, немає чим особливо.
Як справи з цією?
Стабільно у нас от уже кілька років на спілку, саме на спілку 120 тисяч, там 123, здається, тисячі, із них забирає 30 тисяч, це пішло на журнал «Погорина». Мало би бути два журнали, але, скажу відверто, ми би могли відстояти, щоб вийшов, бо щороку виходить два журнали «Погорина», але ми погодились із редактором Євгеном Цимбалюком на тому, що ми пожертвуємо одним числом журналу, щоб вийшло більше авторських книг, тому що люди стоять в черзі, от Сидорчик, наприклад, шостий рік вже стояв в черзі на видання книги. І це, звичайно, якщо я спілкуюсь із волинянами, то вони кажуть, у нас аби тільки написав, тільки пиши, проблем немає. Ну там в цьому році до мільйона їм виділили коштів.
Угу.
Ну це не тільки для спілки письменників, це на все книговидання, там є свої проекти. У нас, на жаль, так, але сподіваюся, що все-таки крига якось зрушить, тому що в сучасному світі, де екран так потужно бере гору над нашим інтелектом, то все-таки на книгу має звертатись особлива увага. І я не розумію тих людей, навіть дехто із чиновників казали, от зараз менше читають, то навіщо взагалі там кошти давати на книговидання?
Видавати книгу, так.
Ну це абсолютний нонсенс. Дітей треба привчати до книги. Ну, я думаю, це азбучні істини, і зрозуміло, що ні про який інтелект не може бути й мови, якщо людина не читає. А художня література – це особливий вид, це мистецтво і це школа життя. Якщо взяти шкільні предмети, кожен із них потрібен, кожен обов'язковий, але тільки література – це наука про життя.
Лідія Єгорівна, а чому, на вашу думку, зникає інтерес до книги сьогодні?
Я б не сказала, що зникає.
Не зникає?
Завжди в суспільстві, в усі часи, як доведено вченими, існує певний відсоток популяції, в які вже народжується із жагою до знань і до культурного розвитку. Це відсоток, ну хто називає 10%, хто 15%, це таке стабільне ядро. Довкола нього вже формується ширше, то залежить, наскільки розвинуте суспільство і наскільки увага до культури, до літератури в цьому суспільстві. Так що завжди, але от як на мене, то зараз ми переживаємо ніби часи середньовіччя, коли там були інші причини, чому мало читали, бо там освіченість була низька, зрозуміло. А зараз люди нібито освічені, але це не є, знову-таки, оця темнота, бажання легкого чтива, легких розваг переважає. І оце маємо таке культурне середньовіччя. Ну, щоб його побороти, це саме треба з книгою. Хоча є, наприклад, я вже не раз чула і навіть від своєї доньки, що в мене вона підліток читає і каже, і однокласники обмінюються. Ну, в них користуються популярністю така молодіжна тематика. Вони, знаєте, як і ми в школі, тебе є щось прочитати про школу? І так обмінювалися. І зараз так, молодіжна. І це добре, хай читають там і детективи, але хороші, якісні, а не те, що то, особливо по телевізору, то це ж жах.
Або ж... Ну, а от електронна книга в електронному вигляді, так?
Електронна книга абсолютно має право на існування, і вона повинна бути як додаток.
Угу.
І як додаток, і, можливо, не завжди є змога і придбати книгу таку класичну, тому що і дорогі, і не дістанеш, і будь ласка. Але, звичайно, класичної книги на паперовому носії не замінить ніщо. Тому що це не тільки література, це ще твір мистецтва, особливо якщо вона гарно оформлена, то це ще і твір поліграфії. Ну і, звичайно, перед екраном ви так не розслабитесь, як ви можете в м'якому кріслі, і при торшері, і собі робити поміточки, якщо це ваша власна книга, і перегортати, і знову повертатись до тих сторінок. Там вже речі, я думаю, взагалі, от я часто цю фразу повторяю, що якби спершу винайшли електронну книгу, а потім книгу на паперовому носії, от тоді б ми оцінили нашу стареньку.
Лідія Григорівна, як ви ставитесь до того, що от інколи в літературі, вже в сучасній літературі можна зустріти навіть і лайливі слова? От?
Ну, дуже негативно. Я вже стільки про це і говорила, і писала, і акцентувала на тому, що справжній письменник, він має користуватись величезним словником і засобами для вираження будь-яких і ідей, і подій, і
Угу.
Ну, тобто наш словник настільки багатий, що можна описати будь-що. А те, що іноді, ну, доволі таки часто, особливо це така епатажна література, ну, є певне коло письменників, я думаю, їх прізвища відомі. Я не розумію. Я ще можу зрозуміти десь, коли 20-річний хлопчак, який дебютує книжкою, от він хоче епатувати своїх ровесників, своїх там оточення, і він там бравує отим. І цілі сторінки читаєш, і таке враження, що він просто переписує з диктофона те, що він почув в якомусь там, перепрошую, десь барі. От. Але якщо це маститий письменник вже до доволі солідного віку, якого вже навіть і внуки є, і продовжує в такому ж напрямку, я не розумію цього. Будь-що можна описати. Це просто свідчить навіть про недостатній хист, очевидно. Якщо бракує слів, слів не має бракувати.
Угу. Можливо, він прагне досягти популярності таким чином?
Ну, то це, я думаю, це вже тема настільки збита, і це вже воно не сприймається.
Угу.
Я вже навіть і в цій студії колись говорила, що бібліотекарка мені розказувала випадок, коли мама прибігла ледь не з сльозами і повернула назад книгу, не буду називати автора, бо донька, там, старшокласниця, принесла додому, мама як розгорнула, а там суцільні, перепрошую, ці матюки, і каже, що ж ви даєте моїй дитині читати? Ну, то звичайно, це...
Але будемо сподіватися, що все-таки таких книг буде менше.
Я думаю, що воно вже минає. От, до речі, до позитивів, от мені дуже подобається, зараз так активно, потужно дебютував Максим Кідрук, який вже є відомим і лауреатом, молодець.
Вже минає, так? Угу. Угу.
От. І він пише легко, так, справді цікаво, з гумором. І мені особливо подобається, що без отих лайливих слів. І прекрасно сприймається, він має дуже гарний рейтинг серед молоді. Так що от я думаю, що майбутнє саме за такими авторами.
Угу. А до речі, про дитячих письменників. Багато у нас є.
У нас в спілці практично, ви знаєте, ну, в нас взагалі люди пишуть в різних жанрах і поєднують і поезію, і прозу, і більшість, ну, крім мене, скажімо, <laughs> не дійшли в мене руки до дитячої літератури, хоча кілька було.
Угу.
І навіть колись в журналі «Березіль» навіть і дитяче оповідання було опубліковане, але це так.
Були спроби, так?
От, але більшість, особливо коли з'являються діти, внуки, то для своїх маленьких <laughs> улюбленців вони, звичайно, починають щось придумувати. Та й не тільки ті, в кого діти, а взагалі багато є творів для дітей, і це дуже тішить.
А з виданням цих творів?
І гарні. Ви знаєте, ну, там може бути два варіанти, коли просто звичайна книжечка-розмальовка без кольорів, От, є в нас і такі, вони дешевші, ну, але повноколірна і така на гарному папері, яка би привабила дитину, щоб і з гарними малюнками, щоб не абиякі там, скажімо, початківець художника справді, бо і там є ж різний рівень, то така книга, звичайно, коштує дорого.
Яка ситуація?
Але я думаю, що варто, і в нас є кілька книг, які видані за цією програмою підтримки саме дитячих. І Анна Лимич видала книгу, правда, вона трішки доплачувала, бо от, і Роман Демчук дуже гарно видав книгу, і не одну. Так що є в нас такі книги. А Василь, перепрошую, покійний Леонід Куліш Зіньків взагалі, ну, на жаль, покійний, його знайшли в харківському видавництві, і вийшла його книга «Сонячний дощик». Ну, я взагалі вважаю, що це шедевр. По-перше, там літературний рівень дуже високий і прекрасно дуже оформлена на твердій палітурці. Я вважаю, що на це не треба шкодувати гроші, бо це ж наше майбутнє, і це все на користь дітям, на користь майбутнім поколінням.
Лідія Гурівна, ще декілька слів про ті заходи літературні, які ви проводите, Дерманський світильник, Нобелівський лауреат.
Так.
Наскільки вони важливими є і для вас, і для людей, які приходять почути віршів?
Ну, в нас є низка заходів, які вже є для нас програмними, стабільними. Щороку вони проводяться, починаючи від Шевченківської естафети, є Городецький автограф, є свято першокниги в Пересопниці, Дерманський світильник, вшанування Валер'яна Поліщука, це стабільно. А в цьому році ми започаткували ще одне свято, і, до речі, була також започаткована премія імені Олекси Стефановича. До речі, мені так прикро, ви знаєте, у нас на Рівненщині за великим рахунком є небагато імен, які можна віднести до світового рівня, справді світового рівня. Улас Самчук, звичайно, світовий рівень, і Олекса Стефанович. І про Олексу Стефановича навіть в Україні знають тільки ті, хто справді знають літературу. А в нас на Рівненщині, ну, знають, що такий був. А це дуже сильний, потужний поет. Він жив в еміграції, він емігрував дуже рано. Це Острозький район, село Милятин, і в цьому році ми поїхали туди. Ми були кілька років тому, приїздили до нього, і навіть не було меморіальної дошки. І от в цьому році, завдяки навіть громадськості, завдяки, в першу чергу, Миколі Чумаку, це сільський голова села Плоска, він власноруч дав кошти на виготовлення цієї меморіальної дошки, вона встановлена на сільській раді. Ми побували біля того будиночку, де жив, бо він там не народився, Олекса Стефанович, але жив. Це будинок доволі великий, там ніхто зараз не живе, він трохи зруйнований, але його можна Його можна ще відреставрувати, і ми, я думаю, будемо цим займатися, будемо ставити про це питання. Бо це людина, яка заслуговує уваги. Ну і от і премію започаткували, і в цьому році її отримали Степан Бабій і Ніна Горик з Волині. І ми будемо і надалі її робити премію Великої Волині, оскільки Олекса Стефанович, він дуже багато писав про Волинь, саме про Волинський край, а ми знаємо, що Велика Волинь – це не тільки Рівненщина, це величезна земля. Йдеться про те, що, можливо, знову будуть вже землі, не знаю, як це наскільки буде зреалізовано, але ми повинні про це говорити, що ми є частка Великої Волині. І, до речі, от якщо про книговидання, то про журнал, який я вже згадувала, літературно-краєзнавчий, ми знову ставимо питання, я знову надіслала листи, це вже <laughs> багато років триває, я думаю, таки буде почуто. Тим більше, що вже навіть наші сусіди, і тернополяни, і волиняни підтримують цю ідею, щоб цей журнал став журналом Великої Волині. Тобто, щоб це не просто йшло він як ці наші програмі книговидання, а щоб це був періодичний журнал, який би йшов по всій Україні, але який би акумулював у себе творчість вихідців саме з Великої Волині. І оскільки він літературно-краєзнавчий, то саме про історію Великої Волині. Власне, ми цим і займаємось. Але ми хочемо, щоб він був справді товстий журнал, так як і журнал «Дзвін» на Львівщині. Але Львівщина, ну там чисто літературний журнал. І коли вони дають щось про краєзнавство, то, звичайно, в першу чергу про Галичину. Наші землі їм, ну, так, не дуже цікаві.
Не дуже цікавлять, так.
То хто ж, крім нас, подбає про те, щоб... А яка в нас історія? Власне, це ж відомі речі, що всі слов'яни пішли саме з нашого волинського такого п'ятачка і розійшлися в різні боки. І чехи, і поляки, і пізніше розселилися і на південь слов'яни. А все слов'янство зароджувалося саме в нас. І, до речі, саме про це читачі оцієї погорини, яку ми зараз готуємо, зможуть дізнатися. Я от нещодавно, буквально днями, закінчила опрацьовувати книгу, яка втрапила мені в руки, яка була видана в 1953 році в Вінніпезі. Це історика Левковича. Вона називається «Нариси історії Великої Волині». Надзвичайно цікава книга і стосується саме наших земель. Там і про Рівне дуже часто згадується, про наші землі. Ну, от такі в нас.
Такі у вас плани.
Такі.
Ну що ж, Лідія Григорівна, я дякую за те, що ви завітали до нас до студії. На жаль, час передачі нашої вичерпано.
Так, я вам ще багато чого розказала, на жаль.
<laughs> Ну, це теми будуть наступних вже наших зустрічей.
<laughs> Дякую.
Нових вам ідей, втілення, вдалого втілення цих ідей і нових імен, відкриття нових імен.
Дякую. Дякую.
Я нагадаю, що ви дивились передачу «Один на один» і гостею нашої студії була автор поетичних та прозових творів, голова Рівненської обласної організації Національної спілки письменників України Лідія Рибенко. До побачення.